Ви бачили, друзі, всі ці пусті вулиці тут в Канаді. Можна справді зрозуміти, чому українцям це так дико і дуже не подобається, що таке відчуття, що якийсь апокаліпс і немає взагалі нікого на дворі, нема з ким поспілкуватися. І особливо людям старшого віку це взагалі фактично дуже не подобається. Бо якщо ви не знаєте мови, не маєте друзів, не маєте навіть куди перейтися в якийсь магазин, щоб походити по магазині, то така, можна сказати, атмосфера є дуже і дуже депресивна. І багато людей справді попадають у депресію, і їм із-за того дуже так не подобається в Канаді. Доброго всім дня! І я, напевно, більш ніж впевнений, вам багатьом подобається і цікавить таке запитання. Скільки ж в загальному українців вже тут, в Канаді, отримали піар? Бо це така цифра і така тема, яка цікавить людей. Це цікаво знати, скільком нашим людям вже Канада дала дозвіл, дала зелене світло, щоб назавжди, можна сказати, залишитися в цій країні. Якщо вас така тема цікавить, то дивіться цей відеоролик до кінця. Подивіться, друзі, як гарно. Кінець жовтня тут в Канаді, в Едмонтоні. Немає снігу, гарна така осіння погода, ще навіть качки плавають на цьому ставку. І собі бачите, як гарно люди живуть і мають такий гарний вигляд зі своїх будинків. Але знову ж таки, ні душі тут біля такого прекрасного ставка. Я, до речі, зміг знайти можливість, як зробити такий гарний етер та провести етер з моїм дідусем. Хто не знає, мій дідусь, пан Василь, був на цьому каналі та набрав майже мільйон переглядів на пару відео. Він дуже сподобався моїй аудиторії, вам, дорогі друзі, і багато з вас запитували за нього. І буде скоро відео, якщо вас це цікавить. Покажіть і підтримайте це відео вподобайками, якщо ви хочете побільше людей україномовних бачити в загальному на моєму каналі, та якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Давайте я дійсно переконаюся, сьогодні побачу. Я би хотів, щоб ми побили минулі цифри минулого відео, яке набрало двісті тридцять сім підписників. Давайте сьогодні попробуємо набрати двісті п'ятдесят підписників. Зараз велика кількість українців абсолютно на межі. Розумієте, українці справді не знають, що робити, тому що війна затягується, не виглядає, що війна завершиться швидко чи скоро, чи завчасно, і ніхто не знає, що буде навіть коли війна завершиться, і тому люди пробують, як то кажуть, вчепитися хоч якоїсь країни, в якій вони є. І це навіть не означає, що людям подобається бути в Канаді дуже абсолютно всім українцям, але українці прекрасно розуміють, що якщо вони не хочуть повертатися назад в Україну, то їм треба десь жити. І якщо вони вже витратили два роки з половиною життя тут в Канаді, то вони хочуть і продовжувати зміцнювати на тих двох з половиною роках і знайти себе потенційно в цій країні, купити своє житло і принаймні, щоб хоч була якась хоч стабільність, хоч вона може не буде найкраща в житті, але хоч якась, щоб було спокійно іменно для їхніх дітей і щоб вони мали, знаєте, в серці це цей спокій, що їх ніхто нікуди не депортує і що вони самі не будуть мати можливість залишитися, якщо в крайньому випадку в Україну не, не зможуть ніколи більше повернутися. В Канаді дуже велика українська громада, але, на жаль, українцям все рівно складно. Ви себе ніколи не запитували це запитання? Чому українцям так складно, коли в Канаді така велика українська громада і багато українців, які вже тут народилися, українського походження, люди, які тут живуть по двадцять-п'ятнадцять років, люди, які мають дуже великі зв'язки, які працюють на різні великі корпорації, компанії, і все рівно якось українцям складно, не можуть бідні знайти роботу нормально, не можуть нормально знайти хоч якусь роботу по спеціальності і так далі. А знаєте чому? Тому що, на жаль, у нас є дуже велика проблема в українській громаді. Наша українська громада в загальному, не тільки в Канаді, в загальному в світі, і це, що є на, наша нація, ми, розумієте, дуже хороші, коли ми збираємося на свята. Нам головне, щоб на столах було побільше страв, щоб побити іншого українця, щоб хата та паркан були кращими, ніж вашого сусіда, щоб е, мати, знаєте, гарний одяг, щоб показати щось перед іншою людиною, саме головне, але не те, що просто триматися разом і протягувати любих українців, чи вони вам не подобаються, чи подобаються. І в тому проблема, що українцям тому так складно, тому що сама Канада, можливо, не робить достатньо, щоб, можна сказати, направити людей на правильний шлях, і плюс не допомагають українська громада, яка дійсно може допомогти. Я не кажу, що ніхто не допомагає, але є велика кількість людей, які просто не хочуть допомагати, бо велика кількість людей розчаровані в деяких новоприбулих, і вони таким чином не хочуть дуже протягувати та допомагати, бо деякі з них їх підставили. І так, я, ви зараз себе запитуєте, ну, канадський Марк, ну як вони можуть хотіти допомагати тим людям, якщо ті люди їх вже підставили, і тому така, знаєте, пішла, знаєте, якась така, можна сказати, розмова по всьому українській громаді, і тому люди не хочуть допомагати. Все рівно нам треба триматися, нам все рівно треба єднатися, нам все рівно треба допомагати своїм. І це стосується, отак як я говорю, навіть україномовного контенту, що люди нападають на своє, на те, що живе, на те, що ще існує. Коли нам потрібно, дуже важливо зараз триматися разом і навпаки цінувати і допомагати один одному, щоб наша, е, наша країна, наша історія, наша мова, це все збереглося на майбутнє. І тепер давайте поговоримо про те, скільки ж українці е, дійсно видали піар тут в Канаді, і українці, які вже задоволені, які вже здихнули з полегшенням і можуть жити. Розумієте, якщо подивитися на офіційному сайті в Канаді, там можна подивитися в загальному, скільки хто отримує е, піар щороку, і дуже лідирують індуси в Канаді. А знаєте, чому вони так багато отримують піару? Тому що вони мають дуже велику громаду в Канаді.
Вони мають родичів. І до того, що я веду, що вони дуже гуртуються, і коли вони приїжджають сюди, їхні побратими, сестри допомагають з роботами. Потім, коли вони подаються на піар, вони вказують те, що в них є родичі, які їх підтримують. І це все допомагає прискорити процес і видачу піару. І вони справді отримують досить велику кількість піару, ну просто в тисячах, в тисячах, деякі, деякі роки навіть більше ніж сто тисяч отримують. Е, тобто конкретно, знаєте, мають таку підтримку і вони гуртуються, підтримують один одного. Ну, дійсно, це єдине, що нам дійсно потрібно повчитися від індусів, тому що вони дуже сильно тримаються купи. І це, що в нас в українців, на жаль, немає. В нас дуже багато є критики, дуже багато є заздрості і дуже багато є самоїдства серед один одного. І українець деколи, знаєте, говорить таке, що українець може бути найбільшим ворогом іншому українцеві із-за того, що деякі українці чомусь чекають та очікують, якщо я поміг тому українцеві, то мені теж потрібно щось назад, якась вигода. Друзі, а чому ви просто не подумаєте з іншого боку? Допоможіть людині. Якщо та людина до вас повелася негарно, погано, забудьте про ту людину, вам вернеться добро десь з іншого боку. І от в чому цікавинка. А тепер давайте подивимося, скільки ж українців отримали піар з дві тисячі двадцять другого року. І я хочу вам одне сказати, що це не тільки українці, які приїхали по КУЕТ, я в загальному говорю українці. Приблизно статистика зараз говорить про те, що українці отримали піар десять до одинадцяти тисяч осіб. десять до одинадцяти тисяч осіб. Приїхало тільки за останні два роки з копійкою триста тисяч приблизно українців, а ще до того, скільки українців хай буде приїжджали. Це дуже малесенькі цифри, і це показує одне, що нам дуже складно, і українцям складно зараз в Канаді, і українці трошки панікують, тому що вони бачать, наскільки це все важко і наскільки всі ці документи, якщо у вас немає англійської мови, якщо у вас нема кому допомогти, це все просто, знаєте, такий каламбур створюється в голові. І зараз в такий важкий час в загальному для людей, для України, для українців, нема значення, де ви є. Знаєте, ті українці, які є в Україні, дійсно, вам потрібно шапку знімати, і ви живете під ракетами, це дійсно дуже страшно і це найгірше, що може бути. Але українці, які живуть за кордоном, їм теж не є легко. Тільки хіба що легко тим, кого є безлімітна, безлімітна, безлімітні гроші, хороші зв'язки, які вже отримали документи, в якій країні вони перебувають. А люди, які сидять, розумієте, не знають, що завтра буде, це теж треба зрозуміти, це теж нелегко, це теж ментально дуже складно. І кожен українець і українка в глибині душі хотіли би жити в себе на, на батьківщині, якби в Україні все було би добре, всі би зараз повернулися би назад. А знаєте, яка найбільша проблема наших українців? Що наші українці чомусь всі наговорять постійно на владу, наговорять абсолютно на всіх, що всі дуже погано себе поводять.
І це дуже, це дуже прикро, друзі. Це дуже прикро, що ми завжди готові на когось наговорити, але самі українці допустили до того всього. Самі українці беруть взятки, самі українці пробують десь накрутити, когось надурити. І тому не треба дуже сильно жалітися і дивуватися в тому, що е, хтось інший винен в ваших проблемах. Велика кількість українців голосували, жили в країні, сплачували податки, потім, коли війна почалася, вони просто покинули ту країну, вони лишили ту країну, і потім ті українці наговорюють деякі на українців, які вже давно поїхали, коли в Україні все було добре, які не покинули Україну найважчий та найскладніший час, а просто поїхали з України, так як кожна людина мала право в демократичній країні її покинути і попробувати свої сили в якійсь іншій країні. Але тих українців страшенно називають ухилянтами. Розумієте, це вже навіть не проходить і це вже смішно звучить. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов інформативний, цікавий, і ви для себе дізналися якоїсь нової та свіжої інформації. Дякую вам, друзі, від щирого серця вам бажаю здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною і пошвидшого завершення цієї страшної війни, яка зараз проходить і відбувається на нашій батьківщині.